Друзі, всім вітанчика! До вашої уваги ще один начарований сет гарнесеньких прикрас за технікою мікровишивки Petit. Як завжди, вишитий той же самий алатир, наш символ, оберег старослов'янський, який означає все об'ємлююча любов, тобто безумовна любов Творця. Цей набір, він майже повністю виконаний, верніше, фурнітура під срібло 925 проби. Почнемо з сережок. Швензи біля основи вушок називається швензи. Це англійська застібка, дуже гарно себе зарекомендувала. 925 проби, тому вушка буде дуже добре. От, можна носити і таку демонструвати. Почнемо з сережок. Ось такі сережки вийшли, дуже симпатичні.